Всім привітики! Наш ранок розпочався сьогодні з прання, оплати за комуналку. Зараз ще йдемо в супермаркет на закупи такі мінімальні. І ще хочемо пообідати. Я хочу дуже їсти green curry і red curry, тому що я його сама не можу приготувати, а тут якраз є можливість його їсти. Ось тут ми будемо їсти, ось тут у нас прання і ось тут магазин Макро, тобто все поруч. І йдемо замовляти, їсти. Дивіться, яке миленьке кафе. Тут, до речі, настільки чистенько, настільки все класно, правда? Ми сьогодні взяли 3 green curry, тобто навіть один від одного не відрізняємось. 3 однакові страви. І тут класно, що можна ось пограти більярд. Тим, хто тільки ось написано, що ну, тим, хто замовляє, тим, хто тут сидить, можна грати більярд. Ну, зараз щось та й пограємо. Тільки потрібно знайти, ага, ці знайти. А, є, все є, все є, супер. Віка, ти теж будеш грати?
Не думаю.
Не думаєш? Ну, не думай. Ось що значить грати в перший раз. І Олег теж. Знімай, знімай, знімай. О, ще можна бити.
Забити можна, але ти не забуваєш.
Лайк.
Давай, чекай, чекай, чекай.
Да ладно! Як?
Є, все, я виграла. Я виграла цю гру.
Так ось нам вже принесли green curry. Виглядає непогано. Рис один взяли на всіх, нам достатньо. І взяли також спрінг-роли з курочкою. Попросили зробити не жирні. Ну, ніби не жирні. Не знаю, наскільки це можливо, але ніби окей. Так, а Олег з Вікою тут ще грають. Давай, Віка.
Вау, 5-3.
Молодець. Все, хто виграє?
Я.
Ого. Взяв маму. <laughs>
Тоді б я програвала.
Давай. Ну, мимо. Так, все, ми вже пообідали. Скільки нас вийшло? 390 бат, так? 3 супчика, спрінг-роли, рис і водичка. І все, йдемо в супермаркет. Віка каже, зніми мене, красотку. Ну, давай.
Я сказала за ціни.
А, заціни мене, красотку. Зацінила, зацінила.
Окуляри в тата взяла.
Молодець. А я зубочистки спіонерила. Угу.
Як завжди, я не здивована. Це база.
Віка, не пали контору. Так, я часто так роблю.
Угу. І в готелях, і в ресторанах, і в 7-Eleven.
Супер. А для чого купляти?
Це в Україні так само буде, я впевнена.
Так. Для чого купувати те, що можна взяти безкоштовно, правда? Я за це. Так, показую, що ми набрали. Помідори, молоко, огірочки, 2 пачки, сметана, зелень і Віка захотіла вершки ось такі. З чим будеш їсти?
З чим попало?
<laughs> Віка просто хоче ось так будемо в рот так.
Да.
На.
Це бажання вообще.
Все, довольно. До речі, коштують вони тут сьогодні по акції 150 бат. А ще хочемо взяти ось кокоси по 29 бат. Дуже дешево, до речі. Переважно вони тут по 40, а так 29. Ну, 30. Тому візьмемо.
Так,
Бери 3 штучки. Тільки я не знаю, як ми будемо відкривати, бо я вже якісь такі великі треба брати, гарний.
я беру такий хороший.
Оцей, дивись, гарний.
Да.
Тому що я вже один ніж зламала.
Даєш?
Даю. Ти будеш нести? Ну, давай.
Попробуй.
Силачка. О, Віка, польєш собі кокос вершками. <laughs> І буде смачно. Ще візьмемо, напевно, 30 яєць. Ось. Коштують вони, не знаю, правда, скільки. Чи 135, чи 117. Але все одно і та, і та ціна, в принципі, окей за тридцятку. Тут їх така велика кількість, до речі. Є ще якісь такі біленькі. І головне, за чим ми прийшли, це за креветками. До речі, ми їмо їх тут дуже мало. Але потрібно наїдатися, поки вони тут в доступній ціні. Найдорожчі тут які? Найдорожчі ось ці за 379, але дивіться, які вони великі. Вони дуже великі. Можеш взяти в руку? Ну, за щупальце якесь, щоб показати їхній розмір. Ого. Це, знаєте, якась королівська креветка. А найдешевша це в нас 159, але вони якісь не дуже. Ось ці 179 краще, але вони менші. Можете взяти теж? <laughs> Ну, тобто така маленька. Угу. А ми яку беремо? Ось такі, до речі, ці теж великі трішки за 339. Знаєте, які мені тут саме більше подобаються, більш-менші по ціні, і по величині, і по якийсь гарний вигляд в них. За 245 ось тут. Напевно, ці візьмемо. І дивіться, скільки тут всякої різної рибки. <laughs> Малу катають, мала рибу вибирає. Так, ось. Дивіться, риба, слухайте, недорога. 39 бат ось ця. 75 бат ось така, взагалі не знаю, що за риба. Тобто ціни на рибу досить прикольні. Так, ось тут риба є, дивіться, 140 бат. Ось така. Далі 155 бат. І є за 219, але вона мега велика. Тобто вона, ну, ось, наприклад, менша рибка, якась ось ця велика, вона десь має сантиметрів, ну, 30-40, напевно, навіть. Дуже велика. І тут якраз поставка, дивіться, скільки свіженької рибки. Ось там також є рибка, ось Олег важить креветки. Так, ось наші невеличкі закупи. 3 кокоси, вершки, сметана, яйця. Яйця, до речі, вирішили взяти все-таки 10 штук, тому що холодильник не настільки великий. Ціна цього всього 826 бат. Ну що тут ще? Кілограм креветок, 2 пачки огірків, молоко. До речі, молоко коштує 100 бат за 2 літри, тобто 130 гривень за 2 літри.
Завжди на виході перевіряють чек, ставлять печатку, і тоді Віка виїжджає звідси. І йдемо до байків. Віка, помало, пока.
Стоп, стоп, стоп.
Зараз буде твій пока. Віка, там байків нема, ти куди? Ти забула?
А вони там?
Ага, зараз це все беремо в ручки і несемо. Немає нашого чарівного одіяла. Так би в ньому понесла. <laughs> Ага.
А я так надіялась.
Це одяг також забрали, дивіться, як класно. Вона нам його переставила в сушку, ще й поскладала, спакувала. Взагалі супер. Олег ще пішов по каву. Візьмемо, напевно, одну на двох, тому що щось після роботи трішечки, знаєте, батарейка сідає. А ще поїли, то воно взагалі так розвезло. Але немає часу на сон, тому що зараз Віку на танці скоро вести. Олег хоче в спортзал, потім Віку забирати. Та й все. Та якийсь такий в нас буде день сьогодні. А ось і Олег летить. Одяг вже склали, все добре. Неси вже ту каву. Ти диви, ти куди? Я в шоці. Час? Зрозуміло. Дивіться. Просто я люблю так, знаєте, щоб зразу байком і в хату.
Так не можна робити.
Це ще не саме crazy. Мама колись колесом цю штуку вперлась.
Так не можна робити, особливо коли ви жінка.
Ні. Дякую. <laughs> Але Олег припаркувався, ну, типу, трішечки далі. Ось. Зараз я вам покажу. Ну, просто я люблю, щоб зразу ось так вийшов і вже в хаті. Так, якби не було сходів, то я б заїжджала під самі двері або в двері. Ось, в принципі, Олег паркується майже як я, але на мене кричить, що я дуже близько. Просто я так, знаєте, на швидко сюжоп і різко торможу. І так, будемо зараз пробувати ці вершки. Ми їх, до речі, купуємо другий раз в житті. Ось що мені подобається.
Ні, певно, більше.
Ні, ми два рази тільки купували. Яка смакота. Ну, типу, як нічого, знаєте, як з'їв якесь повітря. Вони дуже такі повітряні, ніжні. Що таке? Мені, до речі, знаєте, як подобається, я роблю? Збиваю вершки з цукром і макаємо в полуницю. Ось це смачно, до речі. Вершки, знаєте, такі, щоб вони були аж такі, ну теж такі, типу, щоб аж так стояли. Дуже смачно. Це типу таке. Давай, відкривай рота. Давай. Ням-ням-ням-ням. <laughs>
А! Ого!
Смачно?
Угу, тільки вони мені в горло залізли.
Там ти ж хотіла так, знаєш, щоб по-багатому. Дай ще разок тільки, один разок. Ну дай один разок. Та чекай, я хотіла на носа тобі.
Ні, ти що?
Ну давай, я чуть-чуть. Та висуни хоч язика. Ням-ням-ням-ням-ням. Yes.
Так, мені на моєму байку, дай.
Та, бо мені мій треба. Ми ще з Вікою на танці. Угу.
Пока.
А какая сама?
Я ще згадала, я хотіла нігті зробити. Я одну руку переробила, ще не знаю, скільки днів, 3, напевно, назад, чи скільки пройшло, я не знаю. А в мене ще одна лишилась, я вже сьогодні спиляла, хочу зробити, переробити, але я не знаю, чи я встигну, якщо чесно.
А я відламала одну. Тут середня якраз.
Віка нарешті перестала гризти нігті.
Угу.
Ура!
Бо мені просто подобається їх робити, а типу на якісь обгризиші робити не дуже круто.
Ура! Обгризиши. Да, бо Віки були обгризиші, вона прям дуже сильно їх гризла. Вік, може, хватить заливатись? Віка тепер вже собі несквік робить з ось такими вершками.
Тільки воно трошки втонуло.
Трішки втонуло, бо треба зразу їсти. Так, а я зараз буду варити креветки в сковородці, тому що немає каструлі. У мене одна єдина каструля, і то зайнята макаронами. Тому є тільки сковорідка. До речі, пам'ятаєте, я вам розповідала, що потрібно купити якусь маленьку ємкість, щоб робити там, ну, кипятити воду на чай, на каву. Ніхто не купив, ми робимо каву ось цій каструлі. Все робимо в цій каструлі. І на каву, і на чай, і Віка Несквік молоко гріє, тобто все-все-все. Ну, тільки прийшлося сьогодні її нагріти в мікрохвильовці, тому що все зайнято.
Я просто воду в мікрохвильовці грію і нас заспаю потім молоком.
Загріла воду, так? Угу. Так. Смакота? Ай, смакота.
Ой, шикарно.
Ай, смакота. Показую вам простенький рецепт. Засмажуємо чесничок, він в мене так добренько підсмажився. Так, далі вкинули креветки, я ось так їх подрібнила трішки. І підсмажуємо креветки. Далі я додала трішечки соєвого соусу, трішки перцю, солі. Ну, це вже такі спеції за бажанням. І далі додала 400 мл сметани. Тобто ось таку баночку, що купувала. Тут якраз 400 мл. Та, в принципі, все. Трішечки тушкуємо і готово. Ну, і ще потім даю або кінзу, якщо є, або кріп, або петрушку. Тобто, ну, щось з якоїсь зелені. Теж те, що є, те й додаю. І все, готово. Так, ось така у нас підливочка вийшла. І все, далі ось макарони, підливка. І було б ще класно зверху, знаєте, пармезаном посипати. Ну, це вже взагалі якась ресторанна така страва вийде. Все, в мене все готово, ми з Вікою летимо на танці. Я сказала зняти для блогу. Давай. Єху! Все? Лайк, лайк. Лайкос. Все зняла, все покажемо, все вставимо, а тепер їдемо додому. Угу.
Танці у Віки закінчились, але додому ми потрапити не можемо. Віка каже, що я створила халепу. Так? Та створила, тепер тому ми стоїмо тут серед ночі на вулиці, чекаємо Олега. Будемо вдома, то я вам розповім, що трапилось. Ну, в принципі, нічого такого не трапилось, просто я трішечки затупила. Буває.
Ну чого трішечки?
Трішечки, так, добре затупила. Ах.
Щоб мама і щось забула, це для мене щось взагалі нереальне.
Та, в мене завжди все чітко, я ніколи не туплю. А сьогодні цей день, коли я затупила. Ну, буває, буває. Це все недосипи.
Ми таке не вибачаємо.
Ось. <laughs> Так, ми вже повернулись додому, у Віки знову Несквік з вершками.
Я хочу його гарно рівно накрутити, воно круто.
Та гарно, рівно все нормально. Так, ще у Віки будуть макарони, ті, що ми сьогодні робили. І я ще тут на завтра роблю бутерброди з рибки, сиру і каперсів. Ще Олег в німця купив ось такий хліб. Я його послала за хлібом, той, що ми беремо завжди, ну там найдешевший. А Олег взяв ось такий. Він, ну, типу, не скажу, що він був великий. Він десь був ось такий, типу, така, знаєте, як наш бородинський хліб? О, копія. І коштує 200 тисяч. Це взагалі зашквар.
200 бат.
Ой, 200 тисяч. Я ще у В'єтнамі. Та, 200 бат. Але він прикольний, такий з насінням різним, класний, ну але ціна просто. Ну, але добре, що хоч є такий. Тепер вам ще розповідаю, що у нас трапилась за така халепа. Ми завезли з Міланою, тобто, ну, ми домовилися завести дітей трішечки раніше, щоб встигнути поїхати на Пантіп за коктейлями, тому що ми сьогодні коктейлі в день якось пропустили, не було часу. І Мілана привезла дітей, я привезла на байку Віку, Мілана була на машині, ми сіли на машину, поїхали на Пантіп разом на машині. Потім прийшов Олег, ну, тобто всі зібралися, наш колектив, ми сиділи, пили коктейлі, тут вже нас час <laughs> забирати дітей, і ми знову сіли в машину і поїхали по дітей. І коли вже час настав їхати додому, я розумію, що я Олегові просто віддала сумку, кажу, та навіщо мені сумка, у мене ніби все є. Взяла з собою телефон та й погнала. Просто, знаєте, якби я їхала байком звідти, то, звичайно, я би без ключів не поїхала. А так вийшло, що ми з Міланою вскочили в машину, бо вже час. Скочили в машину, приїхали і все. І коли їхати додому, я розумію, що в мене немає ключів від байку. Мусили чекати ще 15 хвилин Олега, але коли, до речі, ключі потрібно було, ми Віку на танцях ще чекали півгодини. І я це зрозуміла якраз тоді, коли ми вже вийшли їхати додому. Тобто, ну, ми дуже довго чекали, правда? Десь хвилин 20, і ще плюс танці затримались на 20 хвилин.
Да.
Тобто ми додому попали.
Ну, десь в 37 ми поїхали звідти десь.
Та на годину пізніше ми потрапили додому. Ось така у нас трапилась халепа. Знаєте, це називається кожен раз хочеш лягти спати раніше і не виходить. Ну, буває, буває. І таке буває.
Та я бутерброд.
Так, ти теж хочеш бути?
Я собі один.
Віка хоче бутерброда на сьогодні.
А де масло?
А я завжди... О!
А, вот, масло.
А ні, я не взяла. Бачиш, масло я пропустила.
Що ж ти сьогодні все забуваєш?
Та слухай, щось, це, напевно, це коли не виспаний, це таке буває.
Ай-яй-яй.
Це капець. Тому ось такий у нас сьогодні був насичений день. Зустрінемось з вами завтра у новому дні.
У новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!
Молодець, молодець.
Я вже вивчила це на пам'ять просто.
Угу. Пока-пока.